Українська народна казка «Лисичка-сестричка і вовк панібрат». Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок, вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка. Стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці. Здорово, лисичко-сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж ти бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж-аж-аж. Так і найшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі. Тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерева на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш? Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже: Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш?
Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш? Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що по ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То орішок розкусив. Дай же й мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь. Я помаленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убрався зовсім у саночки. Та тільки сів, а санки трісь, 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 та й розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи: рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке коричкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав?
коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево криве й криве. Ну і дурний же ти який, і до того недотепний. Сиди ж тут, бичка доглянь. Я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка зсередини, все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці. Хрррр. Вона за паличку, тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато, та тишком-нишком і заскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. Я скільки морочилась, ловила, та й віддам йому. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй.
Ловися, рибко, велика й маленька. То й вона наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку, та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі, та все: мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст. А вовк: що то ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж і я кажу, ловися, рибко, велика й мала. А, ну як так? Ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка: ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом: ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне. А вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу покличу. Та й майнула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бить! Ідіть, люди, вовка бить! Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне, а вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене.
Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знову з нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї, хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичкиної хатки, не влізе. Ну й клята ж лисичка, от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та й курей ловить. Українська народна казка Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городяни, треба йому давати. Послав князь свою дочку в дань змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То змій її полюбив. От вона до нього прилестилась та й питається раз у нього. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як вийде над Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 20 разом, і як набрякнуть вони водою з Дніпра, то я візьму та й учеплюсь за них, чи витягне то він їх. А йому байдуже, як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна й взяла собі те на думку й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години ще як у Києві була.
Думала, думала, а далі і написала до отця. От так і так, каже, у вас, тату, є в Києві чоловік на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманув до себе голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері зо страхом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною і мне руками 12 кош, тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців <coughs> Кожум'яка жахнувся, а 12 кош тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, розсердився, що ж через них та 12 кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати, стали навколішки, шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших?
Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів. Заплакав та й каже: «Ну, для вас я вже зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотавсь коноплями, обсмалився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до змія. А змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде, що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве, що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю, а змій як вогонь горить. Так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напиться, та вскочить у воду, щоб прохолодиться трохи, то Кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмаливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою тільки луп, що розженеться, то він, знай, його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучше, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебні правлять, а по горах народ стоїть, як неживий, заціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши змія, визволив князівню і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками.
Українська народна казка про дівчину сопілку. Жили дід та баба. Їх життя минуло в добрій злагоді і на старість не засумували б, якби мали дітей. Але не було в них ні хлопчика, ні дівчинки, і не мали з ким поговорити. Якось дід пішов до калини і вирізав сопілку, подув у неї і почув дитячий голосок. Грай, грай, діду, грай, і мене визволяй. Дід напудився, що за диво таке. Йде дорогою додому й журиться, що має робити, бо не знати, хто то проситься із сопілки. Надибує якогось чоловіка з довгою бородою, що по землі волочиться. Чого ви, діду, засмучені? Спитав зустрічний. Старий розповів. Ади, я вирізав собі калинову сопілку, а звідти щось пищить дитячим голосом, проситься на волю. Біда та гризота на мою білу голову, бо не знаю, кого визволяти. Дідок погладив бороду і відповідає. Тут нема ніякої біди. Попросіть у журавлів цілющої води, полийте нею ту сопілку, і все буде добре. Дід пішов додому, не їв, не спав і з бабою не ставав до бесіди. Цілими днями визирав з долини журавлів, довго не прилітали із теплих країв. Аж одного ранку довжелезна журавлина ключка сіла коло черемошу. Дід поклонився їм і каже: Файні та любі журавлики, принесіть мені у дзьобах по крапельці цілющої водички. А де якась дитина проситься із сопілки, аби-м визволив її. Коло воріт на слупа покладу горнятко, аби сте мали куди виливати принесені краплі. Журавлі вислухали діда й залопотіли крильми. Старий поклав на слупа горнятко і чекає. Другого ранку взяв горнятко й дуже втішився, воно було повне цілющої води. Дід покропив сопілку і аж очам своїм не повірив. Сопілка стала дівчиною, та такою файною, як ружа у городчику. Дід і баба не знали, як убрати дівчину, чим нагодувати. Вона посиділа на лаві та й знову стала сопілкою. Відтоді вдень, коли дідо й баба виходили в поле, калинова сопілка завжди ставала дівчиною і прибирала в хаті, варила, а як старі вертались додому, робилася сопілкою.
Баба плеще в долоні з утіхи, що вона їм зварила обід, але дід не радий. Одного разу йде селом і зустрічає того чоловіка, що носив довгу бороду. «Чого ви, діду, невеселі?» – спитав чоловік. «Як маю веселитися, коли прийшла гризота в мою хату? Ади полив сопілку целющою водою, і стала вона дівчиною. Та побула з нами малий час і знову обернулася в сопілку. Тепер стає дівчиною лише тоді, коли нас нема в хаті. Не гризіться, діду, попросіть журавлів, най принесуть живлющої води, а потім і нею полийте сопілку». Подякував дід і прийшов додому. День і ніч пантрує, чи не летять з долини журавлі. Раз прилетіла ціла ключка. Журавлі сіли коло черемошу. Дід поклонився їм і просить: «Файні та милі журавлики, принесіть у дзьобах по крапельці живлющої водички, бо таке й таке діло. Мушу оживити дівчину сопілку. Я вам горнятко покладу на слупа, що коло воріт». Журавлі залопотіли крильми й полетіли аж геть поза хмари. Дід поклав горнятко і чекає. На другий день уранці воно було повне. Старий полив сопілку живлющою водою, і в кімнаті стала файна дівчина. Радувався дід і тішилася баба. Не могли надивитися на свою красуню доньку, але втіха знов була короткою, бо як уздріли легіні таку вродливу дівчину, то вже одні старости заходили до хати, а інші виходили. Нарешті діти та баба віддали свою доньку в сусіднє село і знову залишилися одні, як козулі в лісі.